Тобі найкраща перлина моїх розбуджених надій, тобі, що звешся Україно, і в цей життєвий буревій, тобі, що постаті козачі для нас змальовує щодня, я шлю привіт й бажаю вдачі.
Україна – це історія народу, який протягом багатьох віків боровся за свою свободу.
Святом вас вітати і серця щирого щастя та добра бажати.
Даруємо хліб на рушнику, і ніби між серцями сонце сходить, таке ясне, неначе згода, між двох людей і між народів.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся плітала.
Ми діти твої, Україно!